Смачний та дуже простий в приготуванні салат мімоза. Для початку замаринуємо цибулю. Нарізаємо півкільцями, додаємо оцет, воду, цукор та залишаємо на 40 хвилин. Першим шаром викладаємо сардини та приливаємо маринадом. Далі цибуля. Кладемо моркву, натерту на великій терці, та змащуємо майонезом. Слідуючий шар картопля і знову майонез. Останній шар білок яєць натираємо на маленькій терці. Викладаємо, змащуємо майонезом, прикрашаємо жовтками та зеленню. Обов'язково приготуйте цей салатик, і ви залишитесь задоволені. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.